Європейські чиновники прагнуть переконати Дональда Трампа погодитися на продаж озброєнню Києву. Попри заяви про відкритість до діалогу, підтримка США може з'явитися лише за умов прямого фінансування або з боку України, або з боку Європи. Водночас Україна демонструє амбіції стати однією з провідних країн у сфері військового виробництва. Зеленський заявляє про здатність виробляти до восьми мільйонів дронів щорічно і розвивати оборонну галузь на десятки мільярдів доларів. Проте реальні масштаби фінансування залишаються значно скромнішими. Тим часом Європа готується до затвердження нового вісімнадцятого пакету санкцій проти Росії. З опір з боку Угорщини та Словаччини може зірвати процес. Тож чи зможе Європейський Союз подолати внутрішні суперечності і як ці санкції вдарять по російській економіці у ключових сферах нафти, газу та фінансів? Про всі ці виклики, глобальні і локальні, далі будемо говорити з Тарасом Загороднім, керуючим партнером Національної антикризової групи та політичним експертом. Мене звати Даріна Глущенко. Пане Тарасе, мої вітання, і я готова розпочинати нашу розмову.
Так, доброго дня.
Але хотіла би розпочати з того, що зараз проходить двадцять п'ятого червня другий і головний день саміту НАТО в Гаазі, який є, почнеться з коротких ремарок Дональда Трампа і генсека Альянсу Марка Рютте і продовжиться засіданням Північно-Атлантичної ради на рівні глав держав і урядів. Вона буде тривати дві з половиною години. Після цього зазначається, що буде окрема підсумкова прес-конференція Рютте і його окремі заяви для преси із українським президентом Володимиром Зеленським. І на цьому саміт у НАТО в Гаазі має завершитися. Пане Тарасе, питання до вас, воно просте, ну, воно просто складене, але воно саме складне. Це питання, чого варто чекати Україні від саміту НАТО і з чим Зеленський може повернутися?
Ну, давайте так. Що чекати від саміту мертвої організації? Ну, нічого не чекати, так?
Навіть так.
<laughs> Давайте так. Іде формування зовсім іншої архітектури безпеки в Європі, яка побудована на двосторонніх відносинах, в першу чергу, взаємозалежності, взаєморозуміння спільності ризиків і багато чого іншого. Для мене більш важливо, наприклад, коли там Україну запросили в там в, в корпус, по-моєму, експедиції, якісь там ініціатива, експедиційний корпус там Європи, це Північна Європа. А оце більш важливо в дійсності, тому що у нас є пряма співзалежність, союзники наші, це Північна Європа, країни Балтії, Польща, Румунія.
Мгм.
А далі це гроші і технології, от що нас повинно більше цікавити. А, тому що НАТО як організація, ну вона заблокована, ну давайте будемо відверті. І це раз, тому що а, От вчора виступала ця, і, ну і ЄС теж, знаєте, нікуди не поспішає. Вчора виступає фон дер Ляєн.
Мгм.
Країни Європи до тридцятого року, чи там якогось, а до тридцятого року вони збираються, от а, ай-яй-яй, там все нарощувати, подовжувати. Знаєте, я, у мене така, знаєте, алюзія з цього, з мого дитинства, трохи застав радянське дитинство, я пам'ятаю, там, да, до двохтисячного года у каждого советского человека будет по квартире і все інше. Тобто у вас війна вже тут іде, тут питання в тому, що нападати вже готові росіяни не через п'ять років, чи через три роки, вони готові вже зараз нападати. А ви починаєте розповідати далі, якби, знаєте, вони не витратили три трильйона євро на подолання, на подолання наслідків цього ковіду, я б ще думав, ну, ідіоти, да? Ну, от, ну, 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 у них точно нічого не виходить, от точно не можуть нічого зробити. Три трильйона за, за два чи за три роки надрукували, зробили, і все, швидко у них знайшлося. Це говорить, що про пріоритети і просто кал, який знаходиться теж в мізках багатьох європейських все ж таки лідерів. А, ось, і тому я особливо нічого не очікую, ну, в принципі, і так іде і по двостороннім відносинам там з Британією. Для, для, я вважаю, що для нас важливіше, що Зеленський вже три рази зустрівся за цей рік з, а, з королем Британії. Так просто, так просто, в такі, в такі місця, знаєте, не пускають, тим більше три рази на рік. Да?
Не. Мгм.
От там був, зі спікерами поспілкувався. Оце, оце важливіше для нас, тому що а, двосторонні відносини, британці, французи, десь німці прокидаються, але основне це Норвегія, яка дає ресурс, а, і багато чого іншого.
Мгм.
Ось що нас повинно цікавити, да.
Е, Мгм. Так, е, зазначили про те, що Путін, е, так готовий вже й далі, е, йти з війною. Дійсно, що Financial Times писали про те, що, до прикладу, Польща, що вона серйозно готується до вторгнення Путіна і що країна вже придумала навіть план евакуації творів мистецтва. Ну, тобто ми можемо, я правильно розумію, пане Тарасе, говорити про те, що Путіна дійсно, от реально є в планах піти далі на захід із війною?
Ну, звичайно, що є. Ну, причому, в принципі, німці, ну, тобто це спосіб, спосіб тиску на Європу, тим більше Європа а, не хоче взагалі нічого робити. Ну, нічого робити дуже повільно, начебто нічого не, не відбувається. Поляки, зрозуміло, у них кордон з Росією і з Білоруссю, вважайте це одним кордоном. Там, там без сантиментів вони все чудово розуміють. А ось, і тому, звичайно, що ну, поляки системно до цього підходять. Але чи допоможе це, я думаю, що ну, можуть бути різні ситуації. А якщо от по двісті е, шахедів буде залітати кожного дня, наприклад, в Польщу і довбати їхню інфраструктуру, що вони будуть робити? А що НАТО буде робити?
Угу. За яких тоді умов Путін може піти на такий крок, що дійсно буде запускати по двісті шахедів, по сто шахедів, по, по п'ятдесят, та хоча б по кілька шахедів на територію Європейського Союзу і на територію європейських країн?
Ну, це збіг може бути багатьох обставин. Я не виключаю, що, ну, по-перше, дивіться, я думаю, що тут принципове питання залежить від Китаю. Якщо росіяни будуть далі просити більше допомоги від Китаю, Китай може вимагати від Росії показати, що вона, вона назавжди посварилася з Заходом.
Угу. Угу.
А для цього потрібно продемонструвати, що вони роблять. Ну, захопити Нарву, припустимо, да? Тим більше там якийсь там болванчик вийшов, екс, екс-адмірал з Нідерландів, сказав, ну, як що, ну, якщо захопить пару сіл в Естонії, хто сказав, що буде п'ята стаття працювати? Ну, от, знаєте, це мені проста ілюзія, а, просто дежавю, точніше. Ми те саме бачили а, під час Першої світової війни, а, коли Польща контролювала під'їзди до Данцингу, зараз це Гданськ, так, і Німеччина вимагала коридора, ну, фактично вимагала, щоб приєднати частину території Польщі.
Угу.
А, і тоді у Франції, яка давала гарантії, гарантії Польщі і Британії, ну, во Франції вийшла така стаття, чи готові ми помирати за Данциг. Да? Так і тут таке питання, починаються такі розмови. Ну, якщо трошечки поб'ють, трошечки погвалтують, ну це ж не страшно, не страшно. Ну, навіщо турбувати людей, да, серйозних, такими дрібницями, як п'ята стаття статуту НАТО і все інше. Ну, от, тобто такі от такі теж настрої існують. А, ну, сподіваюся, що це екс-адмірал, але я думаю, що якусь думку він несе.
Угу.
Тобто НАТО, НАТО або європейці повинні, ну, чітко розуміти, що жирне, красиве життя закінчилося, так? Ідіть пояснюйте своїм громадянам, що треба скорочувати соціальні витрати, оцю туфту, яку ви е, досі просуваєте, типу зеленої енергетики. Зелену енергетику десь сто мільярдів витрачає Німеччина щорічно.
Угу.
Зелена енергетика. Станції свої закрили, атомні електростанції на догоду Росії. А от зеленою енергетикою вони займаються, сто мільярдів займаються. От що, що, що заважає скоротити цю туфту а яка не, не має ніякого стосунку в дійсності до реальності, вкластися в оборону, дати Україні, наприклад, і багато чого іншого.
Угу. Е, от про вкластися в, в оборону, дати в Україні, е, The Washington Post пише про те, що європейські чиновники мають таку надію, що їм вдасться переконати Трампа, тут, да, щоб Штати ну, не дали допомогу, а продали, переконати Трампа почати продаж зброї Україні. Йдеться про те, що або вони, тобто або Європа, або Київ буде виділяти на це гроші, зокрема у формі позик. Чому першочергово так європейці не хочуть спочатку, ну, умовно подивитися на себе і допомогти там Україні, так? І е, які, на вашу думку, є головні причини того, що Трамп не хоче продавати зброю нашій державі, і от від чого все-таки може залежати оце зелене світло від Штатів на продаж американської зброї для е, Збройних сил України?
Хто сказав, що він не хоче?
А хто сказав, що хоче?
Давайте, хто сказав, що це не хоче? Ну, давайте, ми повинні розуміти, що е, е, не з Трампом треба розмовляти, а з корпораціями В П К.
Угу.
Ви хочете заробити гроші? Гроші є. От, живі, не позики, не все інше. Хочете? Давайте будемо допомагати нашому шановному Дональду Фредовичу знайти цих паскуд, які заважають купувати зброю у вас, і тих, хто заважають заробляти вам гроші. Ну, так треба розмовляти. Тоді, знаєте, розмова буде зовсім по-іншому йти. Так, тому що, знаєте, там скільки там десять-п'ятнадцять мільярдів вони, знаєте, на, на, на дорозі не валяються. Це раз. А далі, Трамп може торгуватися, а скільки дадуть?
Угу.
Говорять, що десять, а може є двадцять, да? А може інше, і багато іншого. Але тут паралельно повинно бути два процеси. Самим робити власні З Р К, в тому числі за допомогою європейських партнерів, щоб не, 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 не тиснути на перемовинах. Коли вам буде зрозуміло, що Україна сама це робить, і виявляється, що ваші ракети можете засунути туди, куди побільше, куди Трамп сказав цілувати його, коли будуть з ними перемовлятися, так? Ось. Виявиться, що вони швидко знайдуться можливості продати. Так? Далі, звичайно, що тому що ми, ми ж не знаємо в дійсності ситуацію, тому що, наприклад, США, вони ж теж не виробляли цих ракет, наприклад, для Петріотів так багато. А ось ми ж не знаємо в дійсності, яка у них ситуація з виробництвом, чи встигають вони його виробляти, чи є, чи є у них пріоритетом Ізраїль, є пріоритетом Ізраїль, хто це не приховує.
І багато інших питань. Тому виробляти свою зброю, для цього відкривати експорт для наших виробників треба на експорт, для того, щоб максимально залучати кошти за кордону, підтримувати виробництво у себе е, і так далі, і е, забезпечувати страхування військових ризиків, прилетіла ракета, компенсували.
Мгм.
Багато чого іншого робити, щоб у нас, у нас є науковий потенціал, слава Богу, не забули, не добили ще радянський. Є можливості це робити. Є можливості, але це гроші повинні закуповуватись. Я вам читаю теж іншу історію. Пам'ятаєте, я вам розказував цю історію абсолютно ідіотську, коли Міністерство оборони говорить, що воно не буде закуповувати снаряди українського виробництва. Ну це маразм.
Мгм.
Українська там бронетехніка домовилась з а, приватною компанією, звичайно, в даному випадку, з чехами. Завезли лінію, готові виробляти, вони готові. Ми не будемо, не будемо купувати знову за каламутними схемами імпортні снаряди. Це просто диверсія. Джумаділов про це говорив. Далі знову читаю. В наші виробники, хто не знає, ще наприкінці минулого року, минулого року створили власне З Р К малої дальності. Ну, малої дальності, там може і ракети збивати, може і шахеди збивати, мабуть, і так далі. Знову Міністерство оборони займається диверсією. Не закуповується, воно вже сертифіковано, випробовано і так далі. Тут питання в тому, це до кого звертатися? Це ну, у нас Трамп винуватий, ЄС винуватий, чи диверсанти винуваті? І так далі. Які сидять в Міністерстві оборони.
Мгм. М, Пане Тарасе, на минулих е, розмовах е, обговорювали з вами момент питання е, санкцій. Е, Уже цього тижня країни Євросоюзу можуть затвердити вісімнадцятий пакет санкцій проти Російської Федерації, і що е, вони також сподіваються, що з Угорщиною і Словаччиною все-таки вдасться домовитися з цього питання. Я нагадаю нашим глядачам, що ці дві країни заблокували вісімнадцятий пакет санкцій проти держави-агресорки Росії. Про це заявляв міністр закордонних справ Угорщини Сіярто. Він сказав про те, що вони це зробили, тому що Європейський Союз хоче заборонити державам-членам, включно з Угорщиною і Словаччиною, купувати дешевий російський газ і дешеву російську нафту, як вони робили це до цього. Чи дійсно, на вашу думку, Європа може ухвалити цього тижня пакет нових санкцій, чи це все-таки більше якісь такі, знаєте, популістські заяви? І якщо це станеться, то по яких точках Росії це може вдарити найбільше?
Ну, подивимося, що буде фінально. Да?
Мгм.
Я продовжую говорити все інше, що вони можуть головне рішення ухвалити, заборонити проходити кораблями, на які, точніше судам, на яких накладені санкції, через територіальні води Є С, щоб заблокувати порти Балтійського моря.
Мгм.
Тобто, в принципі, в принципі, інші санкції можна і не приймати, да? Там оце І Б Д, імітація бурхливої діяльності, з перехідним періодом, а тут ми неправильно зрозуміли, а то щось не так і так далі.
Мгм.
Ухвалили, але не можемо проконтролювати. Ж повинні розуміти, що багато санкцій без реального механізму моніторингу, контролю і покарань – це все туфта.
Мгм.
Дуже багато цих навіть ввели там заборону на купівлю там нафти, все інше. От я бачу моніторинг, хто люди у нас займаються, заходять в країни Є С, навіть під санкційні суда. Знаєте, кому вони паряться, називається. Да? Тобто ми повинні конкретику теж вимагати і довбати по, по портам Новоросійська і по портам Балтійського моря. А, от, топити танкери, сказати, хочете, ми вам влаштуємо цю екологічну катастрофу? Влаштуємо, якщо ви по-іншому не розумієте. От, а щодо е, Угорщини та іншого, ну, мають можливості, але дивіться так, тут питання в тому, наскільки є політична воля. Коли у європейців, знаєте, з'являється політична воля, щось вони швидко починають ворушитись куди, куди, туди, куди потрібно. Коли немає політичної волі, вони удають, що начебто воно є. Тому що я, я, я взагалі підозрюю, що за Угорщиною стоять якісь європейські країни, які самі не хочуть цього робити. Ну так, просять, знаєте, між іншим Орбана. Знаєш, слухай, тобі все рівно мало що втрачати. Та? У тебе, у тебе і так, знаєш, така репутація. Ми тобі десь там виділимо субсидії. Давай ти там по, покричиш, а ми тут будемо з Росії далі купувати а, а, нафту, газ, метал, аграрну продукцію, що найбільш, найбільш цинічно виглядає з боку Європейського Союзу, коли вони купують аграрну продукцію України.
Мгм.
А не, не України, а Росії і Білорусі.
А Росії, Росії, так, не, а про які країни ви зараз натякаєте, коли ви говорите, що європейські країни можуть...
Відкрити стаїс-, відкрити статистику і подивіться, хто у нас закуповує газ російський. Німеччина, Франція продовжує купа-, купувати, Росі-, Іспанія, по-моєму, продовжує купувати російський газ.
Мгм. Мгм.
Всього-то на двадцять мільярдів євро.
Всього-то.
Да, да. Ну, тобто тут, тут же ж треба, знаєте, менше. Я думаю, що українці навчилися, що західні політики, слова західних політиків треба ділити на п'ятдесят, ну, китайців на сто, звичайно, те, що вони обіцяють, а, і так далі. Тому тут повинна бути конкретика і дотискання цього питання, вимагати те, що я сказав.
Мгм.
Конкретних питань, перекриття, в першу чергу, проток.
Про то так.
Традиційно ми попередні розмови з вами починали із питання із новин та інформації про Ізраїль та Іран. Пропоную сьогоднішню розмову завершити цією темою. От здається, що начебто новий виток загострення між, якщо так можна сказати, між Ізраїлем та Іраном наближається до завершення. Нагадаю, що протягом понад десяти днів ізраїльські В П С завдавали ударів по об'єктах, які пов'язані з іранськими ядерними ракетними програмами, по, також по військовому керівництву країни. Самостійно, проте, їм не вдалося знищити всю ядерну інфраструктуру. Знаємо, що цей безпрецедентний випадок, коли Сполучені Штати Америки офіційно, відкрито, напряму втрутилися у війну між Ізраїлем та Іраном і задіяли спеціальні бункерні бомби для атаки на один із ядерних комплексів Фордо. У відповідь Іран здійснив обмежений такий мінімальний, якщо можна сказати, ракетний обстріл американських військових баз у Катарі та Іраку. Трамп сказав, що відповідь була мінімальною, незначною і слабкою. Потім Трамп оголосив, що Ізраїль та Іран погодилися на повне припинення бойових дій. Що можете сказати? Тобто Трамп завершив війну і що, всіх помирив? Чи зникла загроза для Ізраїлю, чи ні? Як ви от оцінюєте зараз те, що відбулося, відбувається між Ізраїлем та Іраном? Тому що бачимо, що ну, все-таки ситуація більш-менш так, вона, знаєте, притихла.
Давайте так. Знаєте, в українській, в українській політичній тусовці, коли хтось хоче від чогось відморозитись, у нас є, називається такий е, термін «включати окуня».
Угу.
Ну, тобто, що це стало, да? <laughs> Коли ти не хочеш, так і тут. Знаєте. Трамп, звичайно ж, звичайно, не розуміє. Тобто, знаєте, ну він не грає в таку гру, знаєте, хто, що вони там воюють, хтось там воює, я не знаю, хто там воює. Тобто, то, що позавчора ви довбанули самі і допомагаєте Ізраїлю, звичайно, вони не знають, хто, хто там воює. Ні, дивіться, ви повинні, я вже так, знаєте, трохи вирахував, я спостерігаю за Трампом, у нього досить хитрувата в дійсності манера поведінки, яка дозволяє йому завжди, завжди виходити переможцем, так?
Угу.
Де треба, він е, е, зникає, да, говорить, що всі навколо винуваті. Де він бачить, де є перемога, він красавчик. Да? Звичайно, що пахал я і трактор. Да? Далі він створює, але це дуже добре в дійсності. Чому? Воно працює як? Воно працює проти таких авторитарних режимів, тому що вони не знають, що чекати від Трампа. От дивіться, як він себе поводив стосовно Ізраїлю. А, він сказав, шістдесят днів я даю всі там, ну, Ірану.
Іран думав, що знову тут і, іграшки з, з ним граються. Да? На шістдесят перший день прилетів Ізраїль. Так? Далі, потім сказав Білий дім, говорить, ми подумаємо, що робити з Іраном два тижні. Да? Ну, всі думають, ну знову цей клоун там щось там собі там надумав і так далі. А тут бац, через три дні прилітають дві бомби.
Мгм.
Для таких країн це дуже не, в дійсності дуже погана історія, тому що вони не знають, що від нього чекати. А де...
Ну, ситуація невизначеності така, так.
Да, це, це, ну, це називається у американців створення ситуації стратегічної невизначеності, якщо так інтерпретувати.
Мгм.
Якщо по-народному, е- спробуй, спробуй здогадатися, вмажу я чи ні. Тим більше, що ударом по Ірану вони показали, що політична воля вмазати є.
Мгм.
Це вам не Обама з Байденом, які там розводили хороводи навколо е, Путіна, легітимізували його захоплення, а не, е, захоплення Криму і бійню на Донбасі. Е, дивилися з розкритим ротом і ахом, і охом і стосовно того, як Путін рвав Сирію, застосовував хімічну зброю та багато чого іншого. Тут, і це, і це дуже напружує в дійсності і Китай, і Росію, тому що вони не знають, що чекати, до чого готуватися, от до чого готуватися.
Мгм.
А Трамп взяв для себе таку достатньо, достатньо зручну тактику. Ну, якщо не вийде, ну, всі навколо винуваті. Якщо вийде, ну, я красавчик, звичайно. Тільки, тільки, тільки ми пахали разом з нашою армією. Нічого не закінчилося з Іраном, нічого не закінчилося. Все ж таки будуть, я думаю, добивати будуть цю ядерну програму, поки не переконаються, що її немає.
Мгм.
Є повне панування Ізраїлю в цьому, в, в, в цьому, у, в небі над Іраном. Я думаю, що вони просто періодично будуть залітати туди і довбати. Да, довбати, поки вони не досягнуть. А, тому що не вирішені головне питання, що з ядерною зброєю, а, змі, або зміну режиму Аятол, або багато чого іншого. Вони будуть це робити, тому що такого зручного моменту, такого зручного моменту, а, який зараз настав, у Ізраїля може і не бути.
Мгм.
І тому я думаю, що там буде це продовжуватись. Трамп, звичайно, буде плюватися на всіх, говорити, що всі подонки навколо, да? Ось, що вони в усі, в усьому винуваті, тому що він, звичайно ж, головний миротворець, як тільки побачить, що можна щось десь влупити, а потім сказати, що я тут не винуватий, а він це зробить. І він продемонстрував, і це буде проєктуватися на інші країни в тому числі.
Мгм. Мгм. Ну що ж, ми будемо спостерігати за тим, як розвиваються події. Пане Тарасе, дякую вам за нашу чергову цікаву розмову. Друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки. Якщо вам до вподоби те, що робимо ми, пишіть ваші коментарі, обов'язково бережіть себе, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги і бажаю усім нам тихого та мирного дня. Побачимося у наступних випусках. До зустрічі!
Дякую, до побачення.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.